Вітаю! Сьогодні 22 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Вчора подивилася відео Василя Івановича, який мешкає в Тернополі і професійно займається вирощуванням актинидії і ківі. Для мене ця культура зовсім не знайома, хоча росте в мене вже 5 років. І ось тільки в цьому році я отримала перший врожай. І, покуштувавши, зрозуміла, що з'явилась в мене рослина, яку я буду лишати в себе, хоча й дуже довго чекала, але смак і невибагливість самої ліани вартий уваги, щоб її висадити в себе на ділянці. Я не знаю сортів, так як це було дуже давно. Купувалося як в частних, так і в інтернет-магазинах. І сортність, ну, це, напевно, нереально визначити. Хоча я бачу, що всі мої кущики абсолютно різних сортів. Вчора мене зацікавило те, що Василь Іванович зважував ягідки, і я теж хочу їх зважити. Ну, цікаво ж подивитися, бо в нього якісь там супер хороші сорти. Я подивилася, що найбільші 11 грам, київська там якась 10 грам. І дуже йому вдячна, що він показав, як можна її коли зривати і щоб вона дозарювалася. Бо питання в тому в мене було, що смачна ягода тільки та, що впала. А підбирати, постійно ходити і вишукувати, ну, не є зручно. І вчора він показав, що можна зривати, і він навіть висилає по почті ягоди. І якщо її тримати, скажімо, в холодильнику при там, плюс 5, там, температурах нижчих, вона дуже довго зберігається. Не знаю, наскільки, я не пробувала. А якщо поставити на кухню, то буквально за пару днів вона доходить до степені своєї зрілості, тобто з технічної переходить в ту, що можна споживати. Ось я вам на прикладі покажу. Ось Ягідка ось такого кольору і ось такого кольору. Ось ця буде дубова і несмачна. Ця вже м'якенька. Цю можна споживати. Вона коли така м'якесенька, вона дуже добра. Не дивилася, не вивчала ще властивості, але Василь Іванович каже, що прям такий набір дуже великий вітамінів. Не знаю, буду дивитися. І ще буду зимою, коли буде у мене багато часу, я ще буду вивчати цю культуру. До сьогоднішнього року, чому я так довго ці ліани і чекала, щоб вони заплодоносили, я мала один кущик, зараз вам покажу, який самоплідний. Він самоплідний, але в нього ягідки невеликі, в нього ягідки, ось його ягідки, ось його ягідки. Ну, зараз зірвемо, раз його так можна дозарювати, тому що зараз вони абсолютно тверді. Ось, оце самоплідна. Це в неї найбільші ягідки. Ті роки були ще меншенька ягодка. Зараз ми їх зважимо. Так, одну секунду. Це самоплідна. Вона родила на слідуючий рік після висадки. Ну, три ягідки покладемо, щоб була ось 16,6. Ну, скажімо так, там 5, 5,5 грам. 5,5 грам — це от самоплідна. Всередині вона має таку текстурку, як ківі. Тільки що лисенький, не треба його чистити. Бачите, якщо вона не дозрівша, яка вона тверда. Ось така вона всередині. Я навіть куштувати не буду, бо я знаю, що буде дуже несмачно. Вона смачна тільки коли м'якесенька. Так, другий кущик в мене. Тобто ось цей, що з хлопчиком родить, він має ось таке забарвлення. Ось. Ось таке. Ось тут я вже. Ось він. Він такий пузатенький. Оце вже його нарвала. Ось, це вже його нарвала. Знову ж таки кажу, сортів я не знаю. І можемо зважити. Ось бачите, вона м'якесенька. Ну, дуже м'якесенька. Давайте так само візьмемо, щоб була середня. Так.
30 грам. Тобто вона по 10 грам. Ось. Навіть те, що я не знаю сорту, вона по 10 грам. Зараз я вам розріжу, покажу. Ой, бачите, м'якенька, не ріжеться. Дуже м'якенька. Розкусила. Ось така вона всередині. Смак як ківі. <clears throat> Тільки що нема волохатості. Якщо трішки отут не дозрівша, вона так терпковата. Просто терпковата, не гірка ніяка. Але от коли спіла, вона має ось такий колір. Ось такий колір. Ось, це вже наскубала. Так то вона, оця перша, має 10 грам. Давайте попробуємо другий кущик. Так, зараз візьмемо. І заодно я провірю, як воно. Ось. Ось така. Три штучки вирвала. Мені ж цікаво, скільки вона грам має. Так, три штучки. 26,5. Можливо, як буде дозарюватися, теж буде більшенька. Так, 26, 20, якщо. Ну, от рахуйте. Ну, до 10 не дотягує. Це не дотягує. Хоча, вроді, як на вигляд, бачите, більша. Але ця товстішенька. Ця така більш витягнута, а ця така товстішенька. Ось так. Так, ну що, візьмемо ще з одного кущика. Подивіться. Так, тут буде мілкіша ягода, бачу на останньому кущику. А ось ця, що я тільки що рвала, вона, можливо, що вона дозариться і буде більша вага. Не знаю. Тому що, ну реально, дивіться, які бамбуляки. Я думала, що вона навпаки буде більша мати вагу, ніж 10 грам. Ну, немає. А ось ця, що я вже назбирала, ось вона. Ось ця.
О, вона 10 грам. Так, ну і що, і останній кущик. Те, що теж переходить в такі бордовенькі, здається, він переходить. А ні, це просто зелений. Зараз хочу знайти стиглу, тому що я бачила... Ні, стигла лишається зелена. Стигла лишається зелена. Ну, в всякому разі, візьмемо зараз останнього кущика. Ось три ягідки. З останнього кущика взяла. Ну, мені так здається, що вона щось пізніше, або вона просто в тіньочку у мене самому. Так, раз, два. Так, не включила. Що ж ви не слухаєтесь? Раз, два, три. Тут 23 грама. Так. Ну, ось такий в мене получається один сорт, ось такий другий сорт, ось такий третій сорт. Цей теж переходить в рожевий. А цей стається тільки зелений. І самоплідна вона абсолютно зелена, така темно-темно-зелена. Ось такі чотири. Цей самоплідний, три дівчинки і один хлопчик. Ростуть в мене на ділянці. Буду прислухатися до Василя Івановича. Буду робити обрізку, так як я в тому році її робила. Ось дивіться, який врожай. Спробую її дозарювати. Це для мене зовсім нове заняття, але цікаве. Так що дуже багато рослин є, досить цікавих, яких зараз ми можемо вирощувати в себе. Треба ще почитати добре про їх властивості. Василь Іванович казав, що яким чином він зберігає на зиму. Треба буде подивитися, яким чином. Можливо, так як я і полуницю зберігаю в заморозці. Він, здається, казав, просто в холодильнику. Ну, в холодильнику, як завжди, не вистачає місця, а от на заморозку мені б дуже навіть підійшло. Так що вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Тим паче, якщо це настільки невибаглива рослинка, як актинидія.
Гарного всім дня вихідного. Дякую.